Друзі, всім привіт! З вами я, Артем, канал по вирощуванню аквакультур. Сьогодні я хочу поговорити за креветку, і е, тема буде переваги е, і перевага цієї креветки макробрахіум. Ну, е, на мій погляд, е, переваг е, там не так багато, але основне, що е, всі ми любимо куштувати делікатес. Це дійсно єдина е, на сьогоднішній день е, жива е, прісноводна креветка, яка має космічні е, смакові властивості, в ній багато м'яса, е, вона екологічна. Ну і будь-який продукт, який ми приготуємо з живого формату, він е, е, має, е, ну, має всім смакувати. Тому перевага, що всі хочуть куштувати делікатес. От основна перевага. Дякую за увагу, підписуємось на канал і до зустрічі.